Якою буде цьогорічна зима, передбачити важко, але підготуватися до холодів можна й треба. Тож волиняни вже почали думати, як грітимуться. Великий асортимент якісних систем опалення на будь-який смак та гаманець у магазині «Теплий дім». Тут можна придбати різного типу та потужності котли, кондиціонери й конвектори. До слова, чи не найбільший нині попит на останні.
Вибирають люди більше по дизайну, чи підходить. Вони можуть бути ось такого плану, можуть бути на ніжках ставитись, можуть монтуватися на, ну, як звичайні радіатори, але вже монтуються електричні і просто включаються в розетку.
Конвектор – це пристрій, що генерує гаряче повітря, яке надходить у приміщення через спеціальні решітки. Фахівці рекомендують обирати конвектори закритого типу та із вбудованим датчиком падіння. Тобто, коли пристрій падає, автоматично вимикається. Це убезпечить користувачів від пошкоджень чи загорянь. Обрати можна як звичайний конвектор, так і дизайнерський.
Ціни конвектора від 2000 і вище. Також конвектора є різні, хтось любить керамогранітні.
Ще один варіант обігрівача – кондиціонер. Звісно, обладнати приміщення цим пристроєм краще одразу при будівництві. Але спеціалісти теплого дому вмонтують кондиціонер максимально акуратно. Також один з найпопулярніших варіантів обігрівачів – електрокотли. Перевага цих моделей у швидкому нагріві теплоносія та високою пожежною безпекою, оскільки нагрівання автоматично припиняється, якщо в контурі немає рідини. Правильно підібравши електрокотел, можна обігрівати житло будь-якого розміру – і маленьку дачу, і великий будинок в кілька поверхів. Якщо ж ваш будинок передбачає встановлення твердопаливного котла, фахівці магазину «Теплий дім» приїдуть і допоможуть підібрати котел потрібного функціоналу та потужності.
Також ми маємо звернути увагу, чим ми плануємо палити. Чи це будуть дрова, чи це будуть пелети, чи хтось, можливо, хоче, скажімо, комбінувати дрова та пелети.
Цьогоріч ціни на твердопаливні котли зросли, але не є космічними. Наприклад, ці українські стартують від 40 тисяч і вище. На вартість вплинуло здорожчання металу та логістичні незручності. Раніше котли замовляли у Чугуєві на Харківщині. До слова, у теплому домі вже давно прийняли рішення підтримувати саме українські бренди.
Ми все ж таки стараємося продавати наше українське і пропонуємо українське. Може бути під замовлення Польща, але все ж таки ми звертаємо увагу в першу чергу це на українські бренди.
Тож спеціалісти закликають волинян не мерзнути й готові допомогти підібрати найкращий варіант систем опалення для вашого дому, аби за будь-якої погоди вдома було тепло й затишно. Крім того, у магазинах компанії ви можете знайти все для опалення, водопостачання, водовідведення, каналізації, систем вентиляції та кондиціювання, а також пожежної безпеки. Знайти магазини компанії «Теплий дім» можна за адресами Луцьк, Привокзальний майдан 1 та село Милуші, вулиця Тарасова, 16.